Вітаю, друзі! N B C News. Нове інтерв'ю Зеленського. Нові наративи в контексті Мюнхенської безпекової конференції. За хвилинку розбираємо у мене на каналі. А поки що підпишіться, поширте посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Путін буде вести війну проти НАТО, заявляє Володимир Зеленський. Російська Федерація вже цього літа може здійснити напад на інші регіони Європи. Є ризики, що це можуть бути Польща і Литва. Ну, друзі, Зеленський фактично починає залякування Європи. Путін нападе. Для чого? Для того, щоб сконцентрувати і навколо себе об'єднати Балтійські країни, Польщу підтягти. Хоча Польща ж не реагує, ви бачите, міністр власне, власне Сікорський про що сказав? Польських військ не буде в Україні. Не в миротворчому вигляді, не в якому. Я довіряю президенту Трампу, тому що він президент США, тому що ваш народ проголосував за нього, і я поважаю їхній вибір. Ну, це, знаєте, такого ляща Трампу запускає, сам між рядками посилає його нах, всі його мирні ініціативи е, ігнорує, а, власне, е, лящі таки відпускає. На запитання, що б він сказав Путіну, якби вони зустрілись для мирних переговорів, Зеленський назвав його вбивцею та терористом. У мене немає такої сили, щоб вигнати його. Тому наші союзники можуть дати мені таку силу. В нього запитують, що б він сказав Путіну. Він просто каже, що він вбивця, терорист. Звичайно, він агресор, сумнівів немає. Але чи говорив би Зеленський з Путіним за мир? А? Оце важливе питання. І відповіді на нього Зеленський не дає. Наразі у команди Трампа немає готового мирного плану. Ну, це вже е, як папуга повторює е, і Зеленський, і його зелені гниди з Офісу президента та їм подібні. Вони просто не бачать мирного плану Трампа. Ну, не бачать. Хоча він є, і він уже поступово реалізується. Але вони його не бачать, бо його, їх не кличуть.
Я ніколи не прийму жодних рішень США та Р Ф щодо України, якщо вони будуть ухвалені без нас, і наш народ не прийме. Ти е, свій народ так загнав, що народ мовчить зараз і за диктатуру, і за бусифікацію, яку ти фактично визнав, Володимир Зеленський, і за людоловство, і за утилізацію. Народ, власне, мовчить. Тому, друзі, народ не прийме рішень. Ти не приймеш рішень, а якщо їх нав'яжуть? Треба стукатись у двері і казати, нам потрібно брати участь в перемовинах. Нам. Туди треба йти і говорити. Ви кажете, ми не поїдемо, ми не будемо, бо вам мир не потрібен. Бо вам потрібно продовження війни для того, щоб ваші зелені дупи сиділи у владних кріслах. Так ви так і скажіть. Ось в чому головна причина і головне ваше завдання. Точно так само Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Російської Федерації. При цьому Зеленський заявив, що готовий обговорювати згоду на де-факто російський контроль окупованих територій без юридичного визнання, але в рамках угоди про вступ в НАТО. Тобто ми ніколи юридично не визнаємо е, окуповані території російськими, але фактично готові визнати, якщо нас позвуть в НАТО. Може і не візьмуть, але хоча б позвуть. Зустріч з Трампом може відбутися після візиту спецпосланця Кіта Келлога в Україну, але точної дати ще нема. Я думаю, що буде зустріч тоді, коли кінцево, після зустрічі Трамп-Путін, буде зустріч із Зеленським. І йому будуть доводити те, про що домовились ці великі дяді. І винен в цьому він. Винен, тому що його клептократичний уряд, клептократична більшість зелених гнид в парламенті повністю обнулили нашу країну. Це вони своїми корупційними мародерськими кейсами дали козир говорити про Україну без України. Про угоду з США щодо рідкоземельних металів Зеленський сказав так: допоможіть нам захистити це, і ми зароблятимемо на цьому разом. Проте будь-яка угода має бути підкріплена гарантіями безпеки Сполучених Штатів. Ну, хочеться зрозуміти, яку гарантію безпеки від США в обмін на е, наші надра має на увазі Зеленський, І що він має на увазі під словами "спільно заробляти"? Українська держава буде спільно заробляти? Чи його любий олігарх Гена Буткевич буде заробляти? А? Ну і найцинічніше в цьому інтерв'ю. У нас сорок шість тисяч загиблих і триста вісімдесят поранених солдат, заявив Зеленський. Ну навіщо брехати, фактично плювати в обличчя власному народу, батькам і рідним загиблих? Володимир Олександрович, ви ж буваєте на цвинтарях, ви бачите кількість могил, які сорок шість тисяч. У нас скоро буде півмільйона людей, яким треба буде допомагати з протезуванням і серйозними вадами здоров'я. А ви розповідаєте про сорок шість тисяч, чим плюєте на пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи вітчизну. Зелений цинізм, не більше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.